В цьому відео я планував показати арену, оскільки в новому патчі розробники обіцяли виправлення витоку пам'яті на Ростку. Але по факту вони нічого не виправили. Більше того, з'явилися нові проблеми. Зависання, особливо біля арени, при записі на бій, при перегляді інвентарю. Як вирішити цю проблему, на жаль, підказати не можу. Не що вдалося визначити, це те, що під час завантаження ручного збереження все працює більш-менш стабільно. А от при завантаженні автоматичного збереження зависання можуть відбуватися раз на кілька хвилин. В мене навіть система кілька разів йшла в ребут. Тому на цей раз я вирішив показати вам сховки, які знаходяться біля сканера на Ростку. Вибачаюсь за якість картинки, оскільки під час боїв на арені частота F P S падала нижче двадцяти, мені довелося виставити мінімальне налаштування графіки. І я забув відновити ультраналаштування перед записом.
А от, власне, і той самий сканер. І так біля нього стоїть той самий солдат, який гине від руки кровососа. Але в моєму випадку я розібрався з кровососом досить швидко, і солдат залишився живий. Отже, до нових відео, народ. За умови, звісно, якщо після наступного патчу в мене система не здетонує.